Доброго вечора вам, дорогенькі мої підписники, гості каналу. З вами я, Любов. І ми зараз з вами приїхали в такий сосновий лісочок. Не помилуватися природою, а отримали сьогодні посилочку. Зараз прийдемо, я вам покажу розпаковку. Посилка із рослинками. Рослинки лохина і гортензія. Хто садив, той знає, що і для лохини, і для гортензії потрібна кислий ґрунт, потрібний підкислення. Саме краще підкислення — це сосновий опад, соснові голочки, шишки і ґрунт. Земля, ота, що під соснами, вона перепріла, вже голочки перепріли, і така земелька. Оце ми приїхали її тут набрати. А потім на хвилиночку підемо до водички. Коляня вже готовий, воно показує привіт усім. Набрали з собою такої тари, бо мішків вже немає. Сьогодні ми ще їздили в село одне і набрали там сипцю такого коров'ячого після ферми, там у людей знайомих наших. Набрали сипцю такого гарного. І зараз наберемо ці земельки. Ви бачите, оце саме ця земля, дивіться, яка вона. Бачите, вона дуже-дуже-дуже така ніжненька. Ось там на коляні показує. Треба було грабельки взяти. Воно, бачите, яка вона. Оце такою накопаємо, наберемо і будемо садити. Я вам покажу, як садити. Я ще сама перший раз буду це садити. Дивилася відео. Так що я думаю, що в нас все вийде. Трішечки поведу вас до водички і сама пройдуся. Все-таки шкода, що у нас люди дуже такі некультурні. Самі для себе не хочуть, щоб був порядок. Насвинячують так. Сьогодні у нас дуже-дуже прохолодно, прям так, бо я в курточці. Ось так. Але все-таки це добре трішечки для передиху, тому що було дуже спекотно. Покажу вам водичку і скажу вам, що перший раз я буду садити лохину і перший раз буду садити гортензію. Вірніше сказати, що гортензія в мене вже одна росте, вона величенька, але тут така простячка. Я її просто ткнула в землю та й росте, як росте. А ця така якась крута, що до неї треба на ви. Пані така крута. Тому треба якось по-особливому. І оце ж ми приїхали сюди в сосни, в оцей сосновий лісочок.
Трішечки кори, сосни, сосновий голочок набрали. Кори в нас трішечки є, трішечки ми собрали і листочки, оце земля. Така земля, сосновий опад, вона така ніжна-ніжна, перепрівша. І вона підкислюватиме ґрунт. І там, як садити, я буду вам показувати, дуже-дуже так хлопотно, непросто, але якщо купуєте дорогі кущі лохини або гортензії, хочете, щоб вони у вас квітували, то треба зараз лунку велику будемо викопувати, дати все необхідне, щоб вона нам потім віддавала врожай і радувала нас. Яка краса. Як я люблю водичку. Яка це тільки неймовірна краса. І який релакс.
Треба вже вириватись, тому що Коляня вже завів нашого сталевого коника, вірного друга нашого, от, і помічника, нашу машиночку. Ось так, так що їдемо додому і будемо продовжувати працювати. Колись приїдемо, буде більше часу, тому що зараз поки що часу зовсім немає. Роботи кожного дня дуже-дуже-дуже-дуже багато. Доброго дня, я рада вітати вас. Сьогодні прийшла мені посилочка. Посилочка із магазина, так він називається, магазин рослин, улюблений магазин рослинок. Називається він «Сади Буковини». Я вам посилання дам під відео на цей магазин. Дуже багато різних рослин. Я дивилася їхній каталог, дивилася, з якою любов'ю вирощені рослини. І мені захотілося виписати собі. І от сьогодні прийшла така посилочка. І зараз ми подивимося, як вона упакована, як вона прийшла, що там. Ну, все глянемо, щоб я вам як і рекомендувала, то щоб це було на найвищому рівні, знаєте, тому що... І, знаєте, там ціни, ну, мені сподобалися ціни, що ціни дешевші, ніж в іншому місті. Там можна подивитися і зрівняти, там у них і каталог є. Ось я виписувала лохину. Дивіться, яка велика рослинка, гляньте. Прямо велика, дивіться. Дивіться, пів метра, мабуть, так. 60 сантиметрів одна гілячка. Гарно так запаковано. Дивіться, щільно, щільно, а земля волога, не комок сухий. Лохина Патріот, двохрічна, 40-50 сантиметрів. Ось так, дивіться. Я дуже задоволена, вона таке враження, ніби вона навіть росте і зараз у землі. Це лохина Патріот. Це у нас що? Лохина Насолода, двохрічна теж. 40-50 сантиметрів, теж дивіться, яка гарна рослинка. Дивіться. І дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять гілячок. П'ять гілячок. Це вже п'ять повноцінних на наступний рік, це п'ять оцих гілячок нам вже дадуть плоди. Тут трішки менше, тут три гілячки, а там п'ять. Дуже задоволена, дуже. І тут Гортензія великолисткова Джип Блю. Дивіться, гляньте, як вона запакована. І дивіться, ще й така вентиляція зроблена, щоб... Ой, ну молодці. Навіть не знаю, як підступитись до такої коробочки. Ой, така гарна, я прям шкода розривати її. Дивіться, в стаканчику, а стаканчик запакований, заклеєний. І вже тут дивіться, скільки один паросточок, і поряд уже новенький паросточок, дивіться. І це ці чотири рослинки в мене вийшли. До речі, це я виписала дві лохини і гортензію. Це я виписала. Вони разом 320 гривень коштують. А це я навіть не знаю, що це, але це написано, що це подарунок. А що в подарунку, не можу сказати. Що це за рослинка така? Якась рослинка в подарунок. Не знаю, що це за подарунок, що це воно таке. За рослиночка, похожа на щавель. Не знаю, але приємно, що є подарунок. Ось так, я задоволена. Знаходиться Чернівецька область. Село чи місто Новоселиця, Чернівецька область. Ось так, дивіться, як гарно запаковано, яка гарна коробочка. Все це дуже-дуже-дуже акуратно складено. І я дуже задоволена, дивіться, і я рекомендую. Я буду висаджувати завтра і все вам покажу, тому що потрібно ґрунт підготувати. Потрібно і лохина, і гортензія любить таку кислий ґрунт, тому сосни ми на соснового опаду набрали голочок, і земля під соснами набрали ми такої, і кори соснової. І потрібно ще буде кислий ґрунт, і трішечки сипцю ми взяли, і потрібно буде ще сірка. Для того, щоб посадити раз, заправити гарно лунки, щоб ми тоді очікували урожай. А от зараз саме ця розпаковка і цей огляд рослинок, я дуже-дуже-дуже задоволена. Так що Сади Буковини, я вам дуже дякую. Ви молодці. Дивіться, буду рекомендувати. І вам рекомендую, мої підписники. Зайдіть, я дам посилання, вони в Інстаграмі є, і в Фейсбуці вони є, і сайт офіційний є. Сади Буковини. Рекомендую. Завтра будемо садити, буду показувати.
Я вам тільки що показувала, розпаковувала посилочку, яка прийшла. І хочу вам сказати, що ми будемо робити перепланіровку нашого цього городику, тому що він не манесенький, але хочеться всього багато. І не знаємо, куди помістити. Тут у нас була така парничок, був такий, колись така тепличка була міні, потім таки ми зробили з нього парничок, але він нам без користі, ніякої користі він нам не приніс, тому ми його прибрали. І оце на цьому місці у нас буде рости лохина. Два кущики є, і я ще хочу два кущики. Оце на цьому клаптичку, в такому шахматному порядку, хочемо посадити 4 лохини. Отам далі була колись у нас цибулька, де росте воно полуничка. Її там мало, де-не-де вона росте. Я вам казала, що вона у нас згоріла в цьому році. Вона не в цьому місці росла, а в другому. Тут декілька кущиків таких десь взялися. От, перекопаємо, занесемо туди. Сьогодні привезли сипцю такого коров'ячого, сипець гарний, гарний такий, суперфосфату. Приготуємо грядки гарні і полуничку. Я теж вже виписала, десь вона прийде мені скоро, у вересні, мабуть. То оце в нас буде тут полуничка і отут буде лохина. Оце все ми вже одну компостну кучу ми прибрали, вона вже нам не потрібна. І ось там у нас здоровий такий ящик, де компост, він теж не потрібний, ми його будемо прибирати. І оцю смородину червону, порічки оці червоні, от вони нам тут не потрібні, ось вони отак, у нас тут 5 кущів. Ми їх отам під забором посадимо в один ряд, вони у нас будуть там в одному ряду. От. І десь малину теж тут посадимо, а тут звільниться місце, що буде тільки квітник. Троянди в мене тут, і хости, ось вони розростаються, то буде тільки так. І що мені подобається, мені дали вон такий коврик зелененький, ось покажу з іншої сторони. Ось така зелененька рослинка, ось така. А вона, ви знаєте, дуже-дуже рятує, тому що ось одні такі спекотні були, і хоч тут підсипаною корою, кори небагато, було дуже спекотно. А все-таки оця рослиночка, вона закриває. І ось тут троянди почали квітувати такі гарні. Дивіться, і тут цей коврик, він закриває землю. І він закриває всі рослиночки. Рослинкам не так спекотно. Тому що дуже-дуже-дуже спекотно. Ви подивіться на цю красуню. Гляньте, як вона складена. Гляньте. Не просто як троянда, дивіться. А якось так цікаво. Така цікава, цікава така. Гарно складена така.
Так що почали квітувати і знову отквітовують уже. Ось тут у нас такий теж гарний куточок. Посадили нові трояндочки, вони квітували, і молодесенька така. Вже показала нам свій колір. І тут ми висадили перший рік, у нас росли гарні такі лілії. Вони вже отквітували, я обрізала. Трояндочки перехворіли і вже знову почали свій період квітування. Ось і ось тут, дивіться, в нас ця місцина згоріла. У нас тут були квіти, вони згоріли. Ось ми тепер на цьому місці. У нас і тут ось бузок. З цієї сторони такий бузок такого кольору. Я не знаю, як він називається, такий. Є бузковий, кажуть, колір. Ну, бузковий тут він такий блакитний, а це такий аж темного, такого темно-фіолетовий. А це білу. Ми будемо її оновлювати, будемо оце все старе будемо відрізати, а ось ці нові, ось ці молоді пагони ми залишимо. Вони будуть відростати. Гортензія, вона сонця не дуже любить. Ось, то ми посадимо її отут, між оцим бузком, тому що інших варіантів у нас немає ніде. І ось так у мене є гортензія малинова. І оця прийшла, теж це голубий джип, от називається. І тут у мене гібіскус відійшов, я його посадила, пересадила з іншого місця. В другому місці не бачу, а тут він от відійшов буде. Трояндочка, я трояндочку трогати не буду, нехай вона собі росте. І дві лілії. І посадимо, отам буде гортензія, і з цієї сторони буде гортензія. І може потім колись іще хочу собі таку білу метельчату таку взяти. Така із червоненьким, щоб була. І ось так оце тут вони в мене будуть, така буде зона гортензій. Тут газон. Трішечки у нас пісок, тому що сильно було спекотно. І така зона відпочинку буде відділена від зони городу. Буде відділена оцими гортензіями. Я думаю, що буде гарно. І буде добре, і буде красиво. Ось так. А то в мене є біла проста гортензія. Ось гортензія звичайна, сама звичайна така. Ось. Вона вже давно багато років у нас тут росте, росте собі, їй подобається. Нормально. Там ще в мене є спірея. Малинова така гарна. Але я розумію, що там їй не місце. Треба буде десь знайти місце для неї в іншому місці. І ще, що я хочу зробити. Ось отак у нас оце.
Оця ось бордюрка йде аж туди. Вон, там, це наш такий участочок, іде ця бордюрка з газоном. Там далі у нас бджілки стоять. І оце я хочу тут під газоном скопати, так сантиметрів 50 скопати, поставити обмежувач і висадити цілий ряд, зробити лаванди. Ось тут у мене є малесенька одна лаванда, ось здорова, і там ще одна лаванда. Тут я хочу теж ось зробити тут. Коля обмежувач поставив, але він заріс. Треба буде це все прорвати. Зайві полуницю вона сама росте, вирвати її звідси, все зайве. Вибрати звідси і посадити теж ряд. Буде в мене гарної такої лавандочки. Так, там трояндочки ростуть, квітують. І біленька заквітувала, і червоненька. Ну, чомусь я вам вже казала, що в основному у нас вони червоні. Ось так. Ось такі наші плани. Ось молодила я пітунії чи сульфінії, геть обрізала їх під троєчку, зовсім обрізала, залишила тільки самі хвостики були, обновила її зовсім, бачите, геть. Геть новий кущик росте. І жовтенько обновила. І цей, дивіться, який робиться шапка, робиться гарна, я її геть обрізала була зовсім. Біленький простячок такий, слабенький, не дуже мені подобається, ну, вже як схоче. І це така петунія простячка, ну, червоніє і добре. Трояндочки знову почали квітувати такі. Вже не так пишно, як, але гарно. І хости так гарно квітують, так пахнуть. І тут трояндочки такі гарнесенькі. І помідори. Гарні такі помідори. Латочка маленька, помідорів багато. І помідор по лісу до світла потягнувся. Ось так. І у нас молоденький виноград, і ось така киточка. І ми врятували в цьому році, тому що декілька років підряд, ось виноград, бачите, декілька років підряд він хворів і не було. В цьому році Коляня трішечки врятував його.
І ось тут, дивіться, таке, так, вроді би і почав хворіти, але не весь. Щось таке нам буде, тому що кожного року ми тільки один перший рік, як він у нас почав плодоносити, він такий гарний, гарний був, а потім почав хворіти, і ми його і не бачили. Зато оцей, він нам і не потрібний, а його дивіться скільки, гляньте. Подивіться, скільки його. Це простенька Ізабела. Ми його потім роздаємо, роздаємо. А він є і є. А оце Колянечкина радость. Він так любить різати яблучка на повидличко. Він дужче любить повидличко з яблучок. Але ж, як любиш кататись, то люби саночки возити. Тому ось так. Сьогодні їздили в село, там назбирали яблучок. Так що буде Коляні робота, щоб він не скучав.